Привітики всім дослідникам дикої природи! З вами Ірина Лук'янова. І сьогодні я розповім вам про тварину, яка звучить як загадка, а виглядає як герой з коміксу. Це яглев.
Яглев – це гібрид двох великих котів. Його тато – ягуар, а мама – левиця. Уявіть собі, татко з Південної Америки, мама з Африки. І разом вони створили когось справді особливого. Яглевів не буває в дикій природі. Таке поєднання можливе тільки в зоопарках або спеціальних розплідниках. І це дуже рідкісна подія.
Яглев – це мікс лева та ягуара. У нього потужне тіло, плямисте хутро та подекуди легенька грива. Він схожий на великого м'язистого лева в плямках. І вага може в нього досягати 250-300 кілограмів.
І це ще не все. Яглев успадковує не лише зовнішність, а й характер. Від ягуара він отримує силу та неймовірну стрибучість. Ягуари – одні з найкращих плавців серед великих кішок. Тож і яглеви часто не бояться води. А від левиці – гордість та хоробрість. І трохи впертості.
Уявіть собі такого супергероя. Він уміє бігати, стрибати, гарчати, як справжній хижак, а все одно виглядає, наче гігантська плямиста киця. Яглеви – надзвичайна рідкість. Перший яглев з'явився у 2006 році в зоопарку США. З того часу таких тварин з'явилося дуже мало. Їх важко виростити, і не всі гібриди бувають здоровими, тому вчені уважно стежать за їхнім самопочуттям.
Хоч яглеви і народжуються завдяки людям, вони все одно частинка природи. Але така частинка, яку природа сама б навряд чи створила. Бо леви і ягуари в дикій природі ніколи не зустрічаються.
Яглев – це не єдиний гібрид у світі. Є ще лігри, тігри та леопони. Люди експериментують, щоб краще знати генетику тварин. А треба пам'ятати, що тварини – це понад усе. Яглев, мов герой мультфільму. Красивий, рідкісний і трохи загадковий. Побачити такого – це як знайти живу легенду.
Наразі яглеви не розводяться масово. І правильно, адже ми маємо поважати природу і дбати про кожну тварину. Гібриди цікаві, але природні види ще цікавіші.
Світ тварин – це справжній всесвіт, і яглев – одна з його зірок. Тепер ти знаєш трохи більше, ніж учора. З вами була Ірина Лук'янова. Шукайте дива навколо себе. Па-па!